Добрий вечір, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про один із найдавніших і дуже цікавих ресторанів Києва, а саме Osteria Pantagruel. Звичайно, не так давно я розповідала вам про чудового котика Пантюшу Пантелеймона, пам'ятник якому встановлений прямо напроти цього закладу. Звичайно, я не можу не продовжити цю історію про Остерію Pantagruel, яка відкрилася ще в 1995 році, гарячі 90-ті, хто пам'ятає. І коли власники вирішили відкрити саме цей заклад, то всі рахували, що це авантюра, що з цього нічого не вийде. Але власники наполегливо вірили в свою ідею і крок за кроком рухалися вперед. І дійсно, це був один з найперших, найцікавіших, концептуальних закладів Києва. Його дуже полюбили кияни, чудова локація, гарні страви. Це ще не був суто ресторан суто італійської кухні. Тут був такий мікс, але це ж 90-ті, всі вчилися, всі крокували до своєї мети. Але в 1998 році трапилась пожежа, на якій загинув саме цей чудовий улюбленець ресторану перс котик Пантелеймон Пантюша, пам'ятник якому встановлено напроти, і якого усі кияни і гості Києва люблять погладити за вушком і хвостик, і загадати бажання. Ресторан потужно розвивався. І ви знаєте, на сьогоднішній день це вже 28 років. Через 2 роки буде 30 років, як цей ресторан очолює рейтинг ресторанів Києва. Тут є свої постійні клієнти, які дуже люблять тут проводити час. Він дуже затишний. Кити, на яких тримається цей заклад. Це, звичайно, смачна їжа. І зараз я вам розповім, так, зараз вона суто італійська, дуже смачна. По цінам зорієнтую, ну, по таким самим-самим-самим таким знаковим поінтам, позиціям. Наприклад, овочевий суп мінестроле з песто 199 гривень. Цілий такий банячок супу, дуже смачно. Різотто. Різотто з білими грибами. Порція 300 грамів, 429 гривень. Ну, ми пам'ятаємо, що це Київ, не Львів, не Чернівці, тому і столичні ціни. Але як в порівнянні з київськими цінами, я рахую, що вони тут відповідають.
Так, ну, наприклад, давайте спагетті качо е пепе з перцем 329 гривень. Так, десерти, ну, звичайно, панакота 169 гривень. Ну і кава, давайте візьмемо еспресо 89 гривень. Далі я прочитати не буду і подивіться, як гарно оздоблене меню. Це все естетика і це дуже чудово і приємно. І так, перший стовп, на якому тримається успіх цього закладу, це їжа. Звичайно, це чудовий шеф-кухар. Довгий час тут були саме італійські шеф-кухари, а зараз цю вже майстерність перейняли наші українці. І вони роблять це неперевершено. Ну, так кажуть відвідувачі. Звичайно, це чудове обслуговування, неймовірний інтер'єр і дуже-дуже зручна локація. Адже цей ресторан знаходиться, ну, пів секунди від станції «Золоті ворота» на Золотоворітській площі, а саме за адресою Лисенка 1. Ну, тобто це центр-центр. Поруч пам'ятник Ярославу Мудрому, поруч метро «Золоті ворота», поруч Володимирська. Усі самі-самі відомі локації Старого Києва, Шевченківського району. Інтер'єр мені особисто дуже до смаку, адже він мені нагадує про Чернівці і про Київ. Це дуже мені близько. Тут гарні такі родзинки інтер'єрні, чудові меблі, ось такий камін. І пройдемося зараз по закладу і подивимося, що тут ще є. Ось така цікава барна стійка. До речі, я не розповіла про один з таких поінтів з основної родзинки. Це саме вина. В цьому закладі спеціальний підвал, один з перших у Києві, де зібрані вина з історією. І є свій особистий сомельє. Тобто культура розпивання вин саме в Україні, в Києві почалася з цього закладу. Так що ще от така фішка. Ну, ось такі цікаві грамофони, друкувальна машинка, багато цікавих таких артефактів. Пройдемося далі. Ось такі цікаві картини керамічні. Тут у нас друга зала. Нам зараз дуже зручно знімати, тому що зараз літо, літочко, і всі сидять на терасі. Там дуже гарно, чудово, поруч Золотоворітська площа. А всередині зараз дуже спокійно. Ось така грубка старовинна італійська. Ось така цікава прялка. Так. Такий рундучок. Бомбетель маленький, бомбетель сказали би у Львові. Так що, ну, давай.
Так що я вас усіх запрошую до чудової остерії Pantagruel. По-перше, почухайте за вушком котика, хвостика йому помніть, загадайте бажання, а потім за філіжаночкою кави, замовивши пасту чи чудовий овочевий суп міністроле, будь-що чи різотто, відвідайте цей чудовий заклад і отримаєте задоволення. Особисто мені сподобалося. Запрошую за адресою Лисенка 1, поруч з метро Золоті Ворота. Наразі до нових зустрічей, з любов'ю до вас, з ресторану Osteria Pantagruel, ваша Oksana Demyanishina. До побачення!